Він був лише одним із багатьох принців. Його батько, фараон, мав інших синів, сильніших, старших, головних претендентів на трон.
Though the stones crumble, my faith remains.
Цьому хлопцю була уготована доля воєначальника або жерця, але аж ніяк не володаря Єгипту. Одного разу, полюючи в пустелі біля пірамід Гізи, він відбився від своєї свити. Сонце пекло нещадно, і втомлений принц вирішив відпочити в тіні величезної кам'яної голови, що стирчала з піску. На той час великий сфінкс був майже повністю похований пустелею. Видно було лише його обличчя. Принц заснув.
My slumber is over.
І уві сні камінь заговорив до нього. Сфінкс, втілення бога сонця, поскаржився. Піски пустелі душать мене, моє тіло сховане, мені важко дихати. І тоді Бог запропонував угоду. Врятуй мене. Відкопай моє тіло з піску, і я зроблю те, чого не очікує ніхто. Я зроблю тебе фараоном. Принц прокинувся. Це могло бути просто марення від спеки. Але він повірив. Він зібрав людей і почав копати. День за днем вони вивозили тони піску, доки величне тіло лева знову не побачило сонце. Невдовзі старші брати принца загадково померли або відійшли в тінь, і він, той, хто не мав шансів, одягнув подвійну корону Єгипту. На згадку про свій сон він поставив між лапами Сфінкса кам'яну плиту, яка стоїть там і донині. Він мрійник, що повірив каменю. Його ім'я Тутмос IV.